Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, ні для кого не секрет, що декілька тижнів тому я розповідав вам про те, які токени ще не реалізувалися на цьому рості ринку. Там були і DDEX, там був і FIL, і DOT, і Flow. Так от, ті, хто спостерігають за ринком, спостерігають за моїм телеграм-каналом та YouTube-каналом, вже знають, що DDEX вистрелив, ми його зафіксували, Філ вистрілив, ми його зафіксували, DOT також показав результат і ми також його зафіксували. І тепер в нас залишився саме Flow. Тож на черзі фіксація саме цього проекту. Ви знаєте, що по мірі росту ринку потрібно адаптуватися до нього і змінювати свої ордери для продажу. Власне, так я і зробив з Flow. Ви знаєте, що моя верхня позиція в фіксації по цьому проєктові складала 2 долари. Наразі я трішки збільшив діапазон, і перша фіксація в мене починається з 1,7 долари, а останній ордер стоїть на 2,2 долари за один flow токен. Саме такий масштаб розкиду токенів в мене вийшов, і, як на мене, це оптимально, тому що таким чином я зможу захопити і нижню позицію для фіксації, котра, відповідно, мене влаштовує. І також я впевнений, що Flow зможе показати більше 2 доларів. Він це робив і він потужно стримується наразі. І ми бачимо, що він дає плюс 30%, але вище його ще не пускають. Тобто там є потенціал для того, щоб вистрелити значно вище, але не зараз. Нам говорять, що потрібно трішки ще почекати, нехай зараз відстреле Філ, інші проекти, котрі притримали, а потім вже підемо ми. Власне, саме таку картину бачу я. І тому я трішки погіршив свою середню ціну по цьому проєктові, бо раніше вона була значно нижчою, а зараз 80 центів за один flow токен, саме тому, що я вивільнив достатньо багато фіату і вирішив, що мені потрібно добрати той проєкт, котрий ще себе не реалізував. Ну і звісно, це Flow. Я добрав його по 1 долару на декілька тисяч доларів і вже наразі в цілому то маю плюс 30% прибутку, що круто. І якщо зараз зафіксуватися і вийти, я вийду з доволі таки непоганим бонусом за відносно короткий термін. Тож ми продовжуємо спостерігати за цим проєктом, продовжуємо моніторити графіки і фіксувати свої ордера. А якщо ти хочеш отримувати більше текстового матеріалу, більше контенту та знайти однодумців в цій ніші, то не забувай, що в мене є Patreon, посилання на котрий є в описі, і де ти зможеш знайти велику кількість мого авторського текстового контенту, де ти зможеш отримати доволі таки непогані знання в цій ніші. Також в мене є відкритий телеграм-канал і закритий телеграм-канал, де ти зможеш знайти однодумців в крипті. Тож на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.